Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Близько о 7:30 ранку окупанти вдарили по Люботину. Попередньо ракетний удар. Тип встановлюється. Пошкоджені житлові будинки. Медики екстреної допомоги отримали три звернення від 42-річної та 65-річної жінок та 16-річної дівчини. Всі відмовились від шпиталізації. О 2:35 6 вересня в місті Богодухів внаслідок обстрілу горіла трава та лісова підстилка. Постраждалих немає. Близько опівночі в селі Залізничне Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава та чагарники на площі 10 тисяч квадратних метрів. Пошкоджені лінії електропередач. О 19:31 в місті Куп'янськ Куп'янської територіальної громади внаслідок обстрілу горіли дві господарчі споруди на площі. Постраждалих немає. О 17:40 за межами села Цупівка Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава на відкритій території. О 17:27 в селі Сенькове Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла господарча споруда та трава. Постраждалих немає. О 17:00 в селі Черкаська Лозова Малоданилівської територіальної громади внаслідок ворожого обстрілу по відкритій території горіла трава. О 16:55 в селі Циркуни внаслідок обстрілу горів один приватний будинок, дві господарчі споруди. Постраждали двоє людей – 68-річний чоловік та 63-річна жінка. Пошкоджено ще 4 приватних домоволодіння. 16:48 Борівська територіальна громада, село Богуславка, відкрита територія. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі пів гектара. О 12:49 за межами села Московка Куп'янської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава та чагарники на площі 2 гектарів. О 12:23 в селі Новоосинове Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава. Об 11:01 за межами села Стацьківка Великобурлуцької територіальної громади горіла лісова підстилка на площі 1 гектара. Внаслідок обстрілу села Касьянівка Дворічанської територіальної громади горіла лісова підстилка на площі 1 гектара. О 9:55 в селі Шийківка Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. Потерпілих немає.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 126 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 11 пожеж від ворожих обстрілів у Богодухівському, Куп'янському, Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах області. Більшість з них трапились після прильотів по відкритій місцевості та лісовим масивам. Загалом ворожі обстріли випалили більше ніж 6 гектарів сухої трави та хвойної підстилки. Близько 17-ї ворог завдав авіаудару по житловому сектору села Циркуни Харківського району. Зруйновані приватні житлові будівлі та інші надвірні забудови, пошкоджені легкові автомобілі. Горіли два житлових будинки, господарча споруда та суха трава на площі 300 квадратних метрів.
Постраждали дві особи. Увечері ворог знову завдав ударів БПЛА по житловому сектору міста Куп'янська. В результаті обстрілу сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Горіли дві господарчих споруди на площі 60 квадратних метрів. Вогнеборці, працюючи під постійними ворожими обстрілами, запобігли поширенню полум'я на житлові оселі. Жертв та постраждалих немає. Триває ліквідація масштабної лісової пожежі поблизу села Студенок Оскільської громади. До пожежогасіння залучені 57 одиниць основної та допоміжної техніки та 182 чоловіка особового складу, пожежний потяг, а також 7 одиниць техніки та 10 працівників лісового господарства. Загалом зафіксовано 80 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 84 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 115 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 7 боєзіткнень. Сили оборони відбивали наступ росіян неподалік Стариці та Вовчанська. Одна ворожа атака досі продовжується. На Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії, зокрема біля Сеньківки, Глушківки, Лозової та Андріївки. 13 боїв завершено, 2 ще тривають.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.